Ой, мамочки. Ой, мамочки, олені. Ой, мамочки, олені. Ой, я їх розбудила, чи вони спали, чи що. Диви, який. Ой, бляха-муха, що з зумом? От вам і діла. От вам і... А вон другий. Зум не вдали. Тут я плюнула, треба було не плюватися. Ой, ну вони скільки їх там, матір Божа. Їх там дуже багато. Я навіть всіх не порахую. Вон один дивиться на мене. Ну добре ж хоч не волк. А вон ще один, матір Божа, от це не забрела. Ой-ой-ой, поскакали, поскакали. Від цивілізації подалі. Ой-ой-ой, чуєте? Отак от. Отакий він ліс швейцарський. Так багато я ще не бачила. Мені щось бігти перехотілося. Реально. Де вони? Ось там десь я навіть їх бачу. Десь там. Десь тут. Отже, сьогодні січень, вісімнадцяте число. Колись це було це, е, голодний вечір чи голодна кутя. Зараз же ми перейшли на новий календар. Отже, не холодно геть. Як ви бачите, жодної сніжинки нема, хоча був мінус. Морозу нема, зелене. Вже не ні, це не вже.
Ну й де вони ще? Ну це ж треба. Цілий виводок. Оце так. А восені я бігала, е, приїхали машини і такі на, на полювання. Я не можу постила це чи ні. Фу. А зараз же ж не можна їх полювати. Можна і під зад отримати. <laughs> Копитом або рогом. Коротше, я побігла далі. Всім гарного, гарних вихідних.